Всім привіт! Сьогодні хочу показати невеличкий ремонт газової горілки на пробивний балон. Проблема в тому, що погано горить газова горілка. Коли скручуємо газ, то вона взагалі не реагує. Багато бачив відео ремонту таких горілок, але на балон, який закручується. А саме на таку пробивну горілку відео я не знайшов. Будемо розбирати і чистити. Відкручуємо шість шурупів і знімаємо оцю верхню кришку. Знімаємо оцю верхню кришку, ставимо її на бік. У мене дана горілка є з п'єзозапалом, тому виймаємо її. Сюди йде дріт, акуратненько знімаємо і виймаємо це все. Так, тепер поетапно знімаємо цю ручку другу. Тут залишається п'єзоелемент, нам він не потрібен. Е, нам більше цікавить оця частина. Відкручуємо цей пальничок, ставимо на бік, потім відкручуємо оцю частину. Щоб відкрутити оцю частину, потрібно якийсь цвяшок і провернути проти годинникової стрілки. Бачимо, він відкручується. Так, і сама причина, потрібно відкрутити ось цю форсунку. Відкручуємо форсуночку і дивимося, в якому вона стані. Ось так вона виглядає. Так, тут дуже тоненький отвір. І з цієї сторони, як ви бачите, з краєчку, тяжко сфокусувати, є сіточка, такий фільтрик невеличкий. Так, виймаємо цей фільтрик. Ось. Бачимо такий маленький фільтрик металевий. Чистимо його. Дехто, я бачу, викидає взагалі. Також почистити саму, сам отвір. Ось там бачимо невеличкий отвір, як волосинка. Також почистити його. Також відкручуємо ось цю регулювання газу і дивимося, в якому стані там ось це все.
Так, ось бачимо ущільнюючі кільця. Ну і сам шток, який перекриває газ. Так, бачимо отвір. А з цієї сторони сам пробивний механізм. Так, ще перевіримо ось цей пробивний механізм. Відкрутимо, ось там бачимо гаєчку і знімемо з корпуса. Вийняли ми ось цей сальничок, почистили це все. Нажим є нормальний. Продував з цієї сторони, повітря йде в одну і в другу сторону. І зараз будемо встановлювати все на місце. Тепер збираємо все в зворотньому порядку. Все я почистив, зібрав докупи. П'єзо працює. Зараз будемо встановлювати балон і пробувати, чи є якийсь результат. Так, як бачимо, результат є. Всім дякую за увагу. Кому було цікаво відео, ставимо пальці вверх, підписуємось на канал. До нових зустрічей.